Зрителі, ми, як завжди, на каналі Міша Про. Ми будемо знімати дев'яносто дев'ять днів вижить.
В лісу. І ми двоє з Мішою будемо виживати.
Мгм.
Ми вже грали. Ну. Коротше, починаємо, як завжди.
Робити дерево.
Просто починаємо. Надо порубимо дерево. Я... Ми добудуємо дерево.
Я, я прожив двадцять сім день, а Рома двадцять два.
Угу.
Тут взагалі не видно нічого.
Видко, видко. Все, я, диви, Міша, береш саженці і ста- садиш їх максимально близько до костра, і потім, як розширимось, ми зможемо ближче.
Давай. Є, все. Так, Рома, йди сюди. Тут на чотири не хватить, стопудово. Ну от. Я туди.
Та я беру шість сразу.
А, я. А, міг теж брати. Я не знаю.
М, Так, все.
Нам треба ж сразу на третій уровень.
Я беру мішок, все, я викладаю все, що маю.
А нам треба на третій, Рома. Давай на третій попитаємось.
Сразу же розширяємо карту такою.
А, спринт забув нажати.
Коротше, ти роби костер, а я піду займуся речами, добре? І ще то то, добудь знаєш що.
<gasps> Хата. Що, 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 що добути?
Зроби і розшир нам то-то. І... Ой, я йду ха- хату лутати. І зроби нам то-то. Поклади дерево сюди, аби верстак не склали потім.
А, де? Що? Взяв. О, тут сундучок відкриваю. Построю. Рома Сагобо построю карту.
Сразу карту поставив. Так, йдемо.
Тут топор! Імоним. Хороший топор.
Ти як ти знайшов? Звідки?
Та там какого база на.
У сундуку?
Йо-йо-йо-йо.
А.
Тут я вбиваю. На, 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 на.
Я йду помагати.
А ну ну-ка, шкура волка. Шкура волка.
Можна мені?
No, please.
А чого?
Не знаю. Я добув.
Добудь дерево, і ти поклади його туди в.
Я.
О, хороший мішок!
Не пом. У мене нема хорошого місця.
Я беру мішок.
Що так?
Так.
Раз, два.
Лутаємось.
Там є Рома.
О, тут є железо.
Так.
О, тут є їда.
Шкура волка сюди так.
О, дерево ще. Поклади дерево сюди. О, кстати, тут є інформація про оленя.
Ко- кролячу ногу пішов.
Якщо хтось не знає, не грав, то я прочитаю вам інформацію. Хоча ні, не треба.
Я вже.
Може, вам було май цікаво, зайдете, поіграєте, та й знайдете.
У нас приближається. Там, там пішли кай. Та не йдім на базу нашу.
Я буду тут, я піду добувати кролятину.
Тут фонарики на нашу.
Добре, я знаю, жалко.
Кролячу ногу йдеш добути? О, тут ще одна желізка.
О, мені сразу же кролячу лапку випало.
О, а ну-ка, мені теж треба. Сразу не випало сразу. Це що?
Сразу б'ємо, давай, я, я б'юся з кроликом.
Я сундуку ще буду шукати.
На, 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 на. Так.
Ну, кролячу ногу понесу.
А кілько є? Одну? Кроличу ногу.
Та так.
А можна мені шкуру вовка?
Е, що за мен? За менше?
Ем, я тобі дам, не знаю, щось. Їду принесу.
Ну, ні, в мене є.
Я їди принесу п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ну, я і Рома і із першого, так случай, у мене є ще кроляча нога.
Та мені теж, коротше, на першого то. Олень! Давайте на оленя! Стоп. Ти не убіжиш, ти не убіжиш. Я тобі його вбив.
Рома, ти можеш пошукати, просто волків поубивай.
Та й пішли вбивати нам.
А що? Що стало?
Та ну що в них є, я кажу ж є.
Тут уголь я кладу в костер. Та йоу. Так. Ну, я прокачався. Пішли, Рома.
Жди.
О, тут вовки. Ти я, я тобі, Рома, буду вовків вбивати. Ти у мене такі хороші, а в тебе ні. Я тут м'ясо лише випадає з них.
Ну, де ти, де ти?
А, ні, ні, ні. Я здох.
Бляха, як ти помер?
Та я не знаю.
Твій мішок є. Я потім перейду, вони мене вб'ють.
Давай.
Давай, давай, отлікуй, отлікуй його. Сюди.
Ми вернемося, коли мене спасуть. Все, пока.
Коротше, ми йдемо виживати, шукати Мішові бандажі, аби його воскресити. Йдемо тут шукати хати, а в них бандажі, аби знайти Мішові ресурси. А якщо ми не знайдемо бандаж, ой-ой-ой, буде погано. Міша тут не дуже видить, так що я фонарик включу.
Угу.
Олень! На мене олень, коли він не має нападати.
Йо, давай, тікай, тікай, тікай.
О, олень, олень. А, біжим, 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 біжим. Біжимо, біжимо. Олень за нами. За нами біжить олень, за нами біжить олень, помогите.
А він, він помалу щас.
Помалу. То я його оглушу. Все, на. Я за тобою побіжу. Так, все.
Іди бандаж мені знайди.
Швидко я йду сюди, там дерево є. Я вижу.
А ну-ка, стоп на карті, так, Рома. Там ще один людина є.
Де хто?
Прямо йде. Стоп. А віки тут? Стоп. А, дивись. Ей, так, Рома, йди. О, тутка.
Може, тут є руши.
Ні, тут нема. Іди собери залізо.
Я не знаю, піду ісследувати карту. Подивися тут.
О, мікроволновка.
Мікро. Та що мікроволновка, потім заберу.
О, ба.
О, сарай. Ідемо в сарай.
Давай.
Дивіться, що тут є. Може, тут буде бандаж.
Сундук, тут, бу- тут буде сундук.
Ми тебе спасемо. Я знаю, що тут буде сундук.
Стоп, да.
Якби він був золотий, то вже. О! Патрони на револьвер, мені не нужні.
Уголь там був.
Вижу. Але я його не заберу, у мене повний мішок.
А ну-ка. А, а ну-ка, стоп!
Хоча я
А я, я можу? Я можу відкрити.
Йо? А ну відкриємо два.
Та що ти?
То двойна удача буде.
Нічого. А, ні, не можу. А у тебе випало щось?
Ні.
Що випало?
Ні, не показав. Так, я возьму уголь замість цього дерева. Так буде більше дасть вогню.
Не, що там є?
Так, ми возвращаємось до костра, я?
Ну.
Так, поки що ми нічого такого не знайшли.
У нас вже дуже велика територія. Так.
Може, багато ще розширив, подивимося. Ідемо, ідемо. А де цю хату я лутав? А ні, це не хата мені показала.
Я вижу сундук.
Ой, я вижу хату.
О, йо, а стоп, ти лутав? Ні, ти її не лутав.
Я цю хату не лутав, я її лутав інакше.
Це лише територія гра нова. Якщо нова територія, значить там тут вовк буде мільйон процентів.
Та волки мені що, я маю револьвер.
О, сундук. Ну-ка, тут багато.
Тут інформація є про...
Багато сундуків. А ну-ка, йди.
Тут є інформація про оленя.
А ну-ка, що йому?
Кожен. Кожний корпус. Я можу тепер волків так з коп'єм. У.
Ну все.
Багатир.
А ну-ка спаси першу дитину.
Багатир. Ні, та я не думаю, що спас.
Ти можеш.
Хоча в мене є двадцять чотири патрони.
Ну, Рома, зверху їх стріляй першу.
На.
Давай.
На. На.
Це вже сім минут пройшло відео.
На. На. Та бля.
Вони знизу всі.
Ну, по ним я буду стріляти так.
Наш приближається, Рома, і біжи на базу. Біжи на базу.
Я по ним не можу попасти майже.
Біжи швидесенько на базу.
Я зараз втечу на базу, а потім завтра вернуся. Там є сундук, я думаю, що може нам повезе. Ми спасемо Мішу.
Йо. Отам, коли ти спасеш дитину, там може бути сундук.
Може, може, може.
Може бути.
Ой-ой-ой-ой, щоб не заховалося тут. Ми в безопасності тепер.
Так, його.
Є, які кому вже карти исследовали. Міші ми спасли. Ой, Міші бандаж не знайшли, як погано. Ну.
Де то глибоко в лісу.
О, ми можемо на другий день ми підемо його спасати, я?
Який другий?
Та, на третій, на четвертий.
М, Давай.
Тут вийде, якщо що, там є коп'є, правда. Б'ю кролик.
Кроляча нога з першого разу.
Тут коротше нога є. А, точно, ж я вигружу ще маю.
Є. А мені треба кроляча нога. Ай. Костер покласти.
Кого? Тебе?
Ні, оцих.
Все, йо-йо-йо.
Ох, як ви тут знову горить.
Не він мало щось.
Ні, тут то файно дає щось.
О, почти ти вже прокачав. На п'ятий? Чуть-чуть.
Почти на четвертий.
Уголь!
Ну, я тобі кучу добув.
Нет.
Кія.
Да, ти.
Кія.
А вже який уровень?
Кія.
Я щось не вижу.
Кія.
Який уровень?
Четвертий.
Четвертий.
Кія. Все, я піду і
А ти желізо не хочеш мати?
Я?
Я.
Яке желізо?
Ну тамка, ти ж маєш.
А, ну, в принципі, є, може.
Можеш.
Все, беру тебе з собою, естественно.
Я. Давай.
Я ж поїм чуть-чуть.
Треба бандаж, щоб іди спасати дитину. Іди.
Я тебе... Добре, я йду. Давай.
Так, по карті дивись.
Я не знаю, де воно піде.
Ні, ти не туди йдеш.
Куда?
Вот, дивись.
Ай, на нас нині нападуть, і тебе смеха прийду, в принципі, нормально. Хоча ні, світлячки, перший уровень на карті.
О, іди спаси.
Так, ми зараз йдемо вбивати.
О, тут.
Йой, бляха, з двох боків. Та я їх можу по одному так вирубати, в принципі. З коп'єм.
Давай.
З коп'єм я і один обично убив тут.
Чотири удари треба.
Єй, ти мені може хп на це не стане. У мене ще є патрони. Мінус. Забрали.
І ще дво... І ще скільки?
Їх там куча.
Ще чотири.
Шкура.
О, мені.
Бляха. Придеться так. Де атакувати? Ох, шкура ще.
Шкура.
Та я з ними не справлюсь.
Ще двох.
Пригодиться бандаж. Ні, все, я біжу, я біжу. Я з ними не справлюсь сильно.
Я, нам тобі треба чуть-чуть.
Хоча ні, один удар я зроблю.
Так.
Лоу-кік. Я їди возьму.
Так, ось ще останнє.
Якщо я їди возьму, я піду восстановлюся в лагерь. Я заберу всю їду.
Ти забери всю їду.
Восстановлюсь і піду назад.
У тебе є їжа. А, ну, у мене має більше, ніж у тебе.
Та я їх перебив всіх.
Хм, добре. Так.
Та не всіх тут чуть-чуть є.
Мама, говори голосно, не чути.
Та я говорю голосно, так, ору.
Іди вбий, можна вбити.
Та я його не уб'ю з таким хп.
Я вбивав таким.
Я чотири удара у мене на два удара від волка і я умру.
На три, на три.
Два удара від волка і я помер. А я, я тебе лишив?
Так, у тебе є м'я.
Все, я поївся.
Все.
Тепер ми беремо мішку.
Іди, іди вбивай.
Беремо, беремо мішку.
Іди, іди.
Я, не, я тебе не можу взяти.
Ти я отут кав. Я вже в твоєму.
А, мене просто не показує. Мені показує, що ти там лежиш.
Я беру коп'ю і зараз його.
Тебе викине може.
Я.
Може?
Якщо вовк ходить, то мене не викинув. Ходить, значить.
Ходить, ходить, з мене теж. Ключик бери, відкривай і відкривай то.
Беремо, відкриваємо.
А ну-ка, пліз, не умоляю.
Не умоляй.
Сундук, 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 сундук.
Не умоляй, бо нічого не випаде. Ну то що, більше не, нема бандажа, нема бандажа, бо ти умоляй.
Нічого не видно. Нема бандажа. Та чесно, тут нема бандажа.
Умоляєш, так? Ну, нема.
Та як?
То бо ти накаркав.
Я не накаркав.
То я вертаюся на базу, бо зараз ще ці дантісти нападуть.
Ну йо.
Та я від них собі відб'ю.
А шкуру вовка не треба взяти, мені по.
То потім забереш ти. Ти як захочеш, то вернешся, коли я тебе воскрешу.
Ладно. Ти мене воскресиш через три днів.
Ну, а що, коли ще тебе воскрешати? Так.
Уже малий тут. Пропавший малый был, малыш был спасен.
Ну що, Міш, я ще їх буду перебити. Давайте, нападайте по одному.
Тепер дни увеличены на два.
По одному, по одному, давайте.
Таинственная группа нап... направляется к вашему костру. Ну-ка.
Я зараз по одному їх буду вирубати.
Тебе капец.
Та їх вирублю по одному так. Ну все, наблюдай. Это будет легендарная битва.
Давай легендарно, давай, давай.
Да.
Индиго там.
Бля. Да. Ой, бляха, олень той.
Давай, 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 давай.
Тут олень, як, як він О, о!
Просто сражайся.
Міша, то сильні.
Тебе багато хп.
Їх щось багато чуєш для мене одного.
Три.
Удар! Нет, я помер, я помер, я помер. Удар! <laughs> Удар смертельний.
Ладно, Рома, пішли ще раз. Ну тепер проживемо найбільше.
Ні, пішли, добре. Зрителі, на цьому ми, ми щось нині не вижили. В другій часті ми пройдемо двадцять днів. Я, Міш?
Ні, давай попитаємось тридцятку, тридцятку.
Де? Ой, ну то, то вже дуже багато.
Сорок.
Хоча б десять. Ну, коротше, давайте. Ми вернемося вже в іншій часті і будемо підготовлені. Кібери і всі будемо кя-кя-кя.
І дивіться, а ми вам покажемо один симулятор.
Тепер нам просто не повезло так.
Ми покажемо вам один симулятор, де там треба прокачувати юнітів, ну, похоже на Tower Defense.
Ну, щось типу того. В, в друге відео ми, знім... ми йдемо знімати, коротше, нове відео. І в ньому ви вже узнаєте про це відео. Воно нині вийде, воно вийде разом з цим. Ну, так що давайте.
Оце, оце. Пока!